Друзі, вітаю! Міністерство інфраструктури Польщі звернулося до українських колег з пропозицією розблокувати кордон, але є кілька нюансів, ну таких вимог і маніпулятивних шантажів. Друге, Дуда призначає Кабмін, але є надзвичайно великий ризик, що цей Кабмін не встоїть, не втримається, тому що за нього може не проголосувати Сейм. Дві такі важливі новини із Польщі, давайте їх проаналізуємо, розкладемо по поличках, але прямісінько зараз підпишіться на канал для того, щоб ми разом витискали російські наративи з українського YouTube. Власне, польський міністр інфраструктури Анджей Адамчик звернувся до віце-прем'єра України з проханням скасувати обов'язкову реєстрацію в системі «Є-черга» транспортних засобів, які повертаються з України до Є С і розвантажені на прикордонних переходах. Це головна умова розблокування. Електронна черга дуже бентежить наших польських колег, і вони дуже-дуже сильно просять її зняти. Загалом їхні вимоги багато в чому співпадають з вимогами цих протестувальників, які начебто незалежні, але з ними повністю солідарна польська влада, яка видавала їм дозволи і маніпулювала з однієї сторони своєю суспільною думкою, з нашої сторони великою кількістю бізнесів та логістичних компаній, які намагаються виконувати контракти. Друге, що просять поляки, це звернутися до комісара Є С з питань транспорту Адіни Валеан з проханням створити спільний комітет для аналізу впливу угоди про лібералізацію транспортних перевезень з Україною, так званий транспортний безвіз, на ринок автомобільних перевезень Є С. Ну, зрозуміло, що поляки будуть жалітися, що, мовляв, українці забирають в них останній хліб, немає що робити, куди дівати польських водіїв. Але є одна <laughs> проблема: більшість польських водіїв – це українці за громадянством. Немає питань зараз, як мінімум, в офіційній заяві нічого не було про е, вникнення і проникнення поляків до системи української шлях. Ну, от, ну, знову ж таки, щоб контролювати українських водіїв, які на них працюють. Але жалітися будуть дуже сильно, бо в них забирають великий шматок хліба. Приходять більш молоді, агресивні і активні, і готові більше працювати, ніж польські колеги, які вже там добрий десяток років, а то й два сидять на цьому потоці. Ну і вони зараз хочуть своє відстояти. Хоча, нагадаю, свого часу вони забрали цю естафету в італійців та німців. Дуже важливий момент, те, що теж між капель проходить питання щодо видачі ліцензій. Бо спочатку хочуть піти до єврокомісара, пожалітися, ну а й зрозуміло, що потім головним висновком буде: верніть нам ліцензії, ми так любимо видавати ліцензії, контролювати українців, хочемо більше, хочемо менше, як захочемо, так і зробимо. Але якщо їм кажуть, станьте, друзі, в електронну чергу, то ні, починають плакати, щось іде не так. Тим не менше, ми зрозуміємо, що будуть жалітися. Зараз, як мінімум, почався діалог, бо до цього діалогу не було. От, але, тим не менше, діалог теж достатньо несправедливий, надуманий і висмоктаний з пальця.
Я думаю, що ми точно це питання закриємо. З моїх джерел, я вам вже повідомляв, говорять політики з Сейму, правда, з опозиційних партій, які зараз можуть стати кабінетом міністрів, говорять про те, що скоро ця вся ахінея повинна завершитись. Ну і, власне, про кабінет міністрів. Дуда назначає Моравецького прем'єр-міністра, вже не назначає, благословляє його в прем'єр-міністри, той збирає кабмін, з цього кабміну половина Польщі сміється відверто. Дуже часто це люди, які не відповідають посадам, деякі е, крісла взагалі вакантні. Тому що є один маленький нюанс. Е, в партії Дуди та Моравецького може не вистачити голосів для того, щоб проголосувати їх у парламенті. Тобто це такий церемоніал, ми перше місце зайняли, ми даємо можливість своєму уряду сформуватися, його формують, дають пропозицію, але Сейм це більш за все не затвердить. Є нестача голосів, дефіцит для партії Туска, для партії Дуди його назначити, тому що партія Туска, його коаліція в три партії, вона в рази більша. Це дійсно така велика коаліційна платформа, яка вже готує свій кабмін і скоро буде мати право його формувати. Ну от і місцеві політики говорять, що треба на це два тижні. Чекаємо цих два тижні, бачимо, що уряд Моравецького другий не спрацює, але вони виграють ці два тижні для того, щоб ще трошки погратися і подражнити Україну, в тому числі, але й подражнити свою опозицію. Не розумію, чому польський уряд іде на ці речі. Під боком війна, горить півсвіту, а вони займаються всіми речами. Дуже безвідповідально, я б сказав, навіть не прикольно, тому що це просто втрата часу. Я розумію, що в них є чим забавлятися, але в нас в цей час просто фізично гинуть люди. І нам просто не до цих політичних ігрищ, забавок і блокувань кордонів. Друзі, напишіть, як вам поведінка польської влади. Ви її бачите відповідальною чи ні. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на канал, бережіть себе. До зустрічі.